Дороги України – одвічна біда та головний біль як водіїв, так і пасажирів. Одні втрачають на них здоров'я, а інше на додаток ще й псують власну техніку та втрачають гроші. Адже наші дороги більше нагадують випробувальні полігони для військової техніки, пересування по яким витримає не кожен транспортний засіб, не кажучи вже про організм людини. І якщо по Балтському району стан доріг ще у більш-менш задовільному стані, то відрізок траси Любашівського району до Кривого озера лише віддалено нагадує місце для пересування автотранспорту. І це і не дивно, адже багато років наші сусіди просто не звертали уваги на стан дороги в цьому напрямку. Вона їм була не потрібна. Хоча і знаходиться ця дорога на території Любашівського району і має з'єднувати з райцентром велику кількість сільських населених пунктів району. Та справа навіть не в тому, що наші сусіди не мають бажання займатися ремонтом дороги, і навіть не в тому, що ця дорога додає значних незручностей балтянам, адже пересування цим відрізком дороги відстані у тридцять кілометрів займає більше години часу. А справа в тому, що стан цієї дороги ледве не став причиною смерті хворої дитини, яку лікарі Балти по цьому танкодрому перевозили швидкою на операцію до Одеси. Від цього взагалі волосся на голові стає дибки. Саме з цієї та всіх вище зазначених причин мешканці міста, автоперевізники та водії Балти та Балтського району звернулися з офіційним листом, опублікованим в районній газеті «Народна трибуна», до депутатів Одеської облради Василя Бабанського, Сергія Іваннікова та Миколи Тіндюка, які представляють Балтщину у облраді, з проханням навести лад в проблемному питанні відрізку Любашівської дороги від Балтського району до Кривого озера. Днями знімальна група Балінформкомпанії дізналася, що роботи на цій дорозі все ж таки розпочались. Але яким же ж великим було наше здивування, коли, приїхавши на місце подій, ми дізнались, що ремонт шляху веде Балтський райавтодор, та ще й за балтські гроші. Щоб з'ясувати ситуацію, ми звернулися за роз'ясненнями до голови Балтської районної державної адміністрації, депутата Одеської облради Василя Бабанського.
Василь Маркович, проблема з цією дорогою, яка до Кривого озера, відома не одному поколінню балтян, адже всім доводиться їздити в Одесу, з Одеси. Також відомо всім, що це дорога не нашого району. Чому і що робить тут Балтський район, чому ми ремонтуємо не нашу дорогу?
Ну, перш за все, ми повинні зрозуміти, що по цій дорозі най- найбільший пасажиропоток людей. Тільки десять рейсів наших автобусів їздять до київської траси в різних напрямках. І в такому стані, якому була дорога, це просто неможливо вже було Пускати сюди рейсові автобуси в, навіть в плані безпеки їх руху. Тому було, було прийнято рішення з погодженням губернатора Одеської області проявити ініціативу і тут навести порядок за рахунок власних можливостей, тим паче, що до мене, як до депутата обласної ради, до Іваніка Сергія Івановича, Микола Андрійовича Тендюка, через нашу газету «Народна трибуна» звернулися жителі в плані допомогти вирішити проблему ремонту цієї дороги. От, я хотів би сказати, що в ремонті цієї дороги практично приймає весь Балтський район, починаючи від автоперевізників, які з розумінням віднесли до поставленої проблеми, проплатили більшу частину вартості матеріалу. Інші підприємства, це і Радзилевич, і, і, і Герасименка, і Покотило, і Сережа Білоус, це всі ті, хто дали транспорт за власні кошти, перевезли цей матеріал. Всього сюди потрачено більше тисячі п'ятсот тонн ось, ось такого матеріалу, який сьогодні є на дорозі. Я, я думаю, що та робота, яка сьогодні зроблена, це велика справа, тому що ми дали можливість людям абсолютно спокійно зараз добиратися, добиратися до, до, до основної траси, якою є Одеса-Київ. І ще раз підкреслю, десять маршрутів тільки на Одесу кожного дня відправляється з Балти до Одеси по, по цьому маршруту. От, і тому я думаю, що відповідь на запитання, чи, чому працюють сьогодні тут наші райду, чому, чому працюють сьогодні наші керівники, тому що ми вважаємо, незважаючи на те, що не, не територія нашого району, настав час навести тут порядок. І, і перш за все, я думаю, що це оцінка діяльності влади, а не конкретної людини.
Варто зазначити, що Любашівський район в ремонті своєї дороги жодним чином не приймає участі. Складається таке враження, мовляв, вам треба, ви ремонтуйте вашу дорогу. Зовсім інакше ставлення до ремонту міжрайонних доріг спільного користування з Балтою у керівництва Кодимського району.
Ми вже з понеділка на цій неділі починаємо роботи із Кодимським районом. Спільними зусиллями у нас там є повне порозуміння з керівництвом Кодимського району. Розпочинаємо ось так, таким чином ремонтувати дорогу від Миронів до Бурсуків. От Кодимський напрямок, і як тільки завершиться роботи тут, ми розпочнемо роботи там. Там теж зробимо проїжджу частину такою, де люди зможуть абсолютно любим транспортом проїхати в тому напрямку.
До речі, цьогоріч Балтському району на ремонт власних доріг виділено з бюджету досить мало коштів, всього лише один мільйон гривень. Тож ми і самі не дуже забезпечені в цьому плані, щоб за балтські кошти ремонтувати сусідські дороги. Але, як пояснив нам голова Балтської районної державної адміністрації, цей факт аж ніяк не вплине на використання бюджетних коштів для Балтського району.
Ремонт цієї дороги не скаже, ніяк не скажеться на ремонтуванні е, балтських доріг.
Ні, ну це ви повинні зрозуміти, тут немає, немає бюджетних асигнувань, тут немає бюджетних коштів. От, е, сама ідея яка? Е, Ми домовилися із е, обласним управлінням автомобільних дорог, е, із е, облавтодором, е, що ми кожен із е, бере на себе певну відповідальність. Ми беремо відповідальність за те, щоб е, придбати матеріал, перевести його на к- даний об'єкт, а е, управління автомобільних доріг і облавтодор е, за власні кошти виконують оцей обсяг робіт, який сьогодні виконується. От, е, таки, таким чином, об'єднавши зусилля, ми вирішуємо про- проблему в цьому напрямку. Це ніяк не скажеться, це ніяк не скажеться на е, проведення робіт на території Балтського району.
Ось так потрібно вирішувати спільні проблеми, об'єднавшись та залучивши всі можливі ресурси. Було б бажання, а здолати можна будь-які негаразди. Звісно, на асфальтування траси грошей у балтян не вистачить, але засипати півметрові ями посеред дороги – це вже велика справа. Адже балтськими підприємцями на Любашівську трасу закуплено і витрачено півтори тисячі тонн щебінки. І вже на сьогодні швидкість подолання відрізку шляху від Балти до Кривого озера скоротилася на третину. Тож хочете аплодуйте, а хочете критикуйте. Але сьогодні, поки одні шукають причини, щоб нічого не робити, інші знаходять вихід навіть там, де його, здавалося, немає, не турбуючись про те, що це не входить до їхньої зони відповідальності, а беручи на себе відповідальність лише за добробут людей.
Большое вам спасибо.